Друзі, ми починаємо рубрику «Правда чи фейк».
Це ваша кулінарія шоу.
Зараз дівчата будуть вгадувати, чи правдива новина, чи фейкова, ми їм зачитуємо.
Правда чи фейк? А, це три, ми трьох згадуємо?
Так.
Я не знаю новини, які підготував Артем, Артем не знає новини, які підготував я.
А, у вас,
Тому будемо вгадувати
Так.
так.
разом з вами.
Новини є реальні, які там, ну, не знаю, правда це чи неправда, але про таку новину там писали, наприклад.
Угу.
І є новини, які от ми сіли, просто й придумали. От вам треба зрозуміти, яку ми придумали, а яка правдива.
Угу. Угу. За це щось дадуть?
За це нічого не заберуть.
За це треба? <laughs> Ну, там є, в принципі, іграшка, яку ми можемо подати.
<laughs> Так.
Так, давайте, давайте.
Тож мотивація
Так, мотива. От що значить спортсмени.
Смен.
Спортсмени просто це новина. <laughs> Пенсіонерка вбила чоловіка, який працював двірником і винаймав у неї кімнату. Вона займалася канібалізмом, обробила тіло, а кістки викинула. Тепер її ще підозрюють у кількох вбивствах.
А інша? А зараз це ми должны.
Так, а вам треба.
Як ви думаєте, це правда, чи це Артем вигадав цю новину?
Чи це я вигадав? Сів я написав, чи таке реально було?
Хабаровську можливо все.
В Хабаровську, можливо, все.
Давайте буде.
Ну,
Ну, правда, такі
Буває.
а він на це й може
чіткі деталі.
Нехай
розраховувати. Що він просто придумав абсурд, додав про росіян і все, і тепер це точно правда.
А що? Ну я щось таке, ну там Хабаровський, може, то і напишуть, вони таке пишуть, що і вигадувати не треба.
Тобто ви думаєте, що це правда?
Та я хрен його.
Друзі, підключайтеся, як ви думаєте, чи правда, що 80-річна бабуля, жителька Хабаровська,
бабуля заробила свого.
людину, яка винаймала в неї житло, і з'їла його?
А, ще з'їла.
Чи
Ну, з'їла.
Так.
Ну, це, може, вони так написали.
з'їла його?
А насправді вона його не їла.
Ні,
<laughs>
<laughs> Мені воно, якби влада була адвокатом цієї бабулі.
підготувала
Ні, там просто так, можливо, вона його не їла. Де докази?
Так, типа, а якщо людина вмирала з голоду, знаєш, такі всі штуки.
<laughs> Хабаровськ, далеко.
Хабаровськ, це ж.
Ну, по-перше, якщо це правда, це жахлива новина.
голоду.
Ну,
Ну, нам же нічого.
Да, я, якщо чесно, начав. Я почав з такої новини і думаю, нормальна новина взагалі для затравочки? <laughs> Чи.
якби з'їли росіянина, то ще Бог з ним, а так з'їли українця, ти ж так нам сказав.
Що наш українці ж.
Так.
А,
Українця з'їли. От ви бачите, скільки тригерів Артем може використовувати для того, щоб ми подумали, що це правда.
це українці.
Війна між Україною...
Де ця бабуля?
<laughs>
Бабуля, українця з'їла росіянка. Не українці з'їли младенця русского, а ну ти хитрий.
Бабуля. Я одразу сказала, що фейк, але Влада тут вирішила
Я тут подумати.
Так, в коментарях пишуть, може бути, чому б ні, це дві думки. Третя думка – фейк. Я думаю, що це фейк. Ось мені...
І я думаю, що це фейк. Давай.
І ви думаєте, що це фейк.
Давай,
Угу.
А
Влада.
Марина.
у нас один голос?
Ні, може бути різний, ну це без різниці.
Ну, а, тоді все одно виграємо. <laughs> А я скажу, що це правда, і тоді.
<laughs> Так, ти пам'ятаєш, як вони з віршиками робили?
Ні, ні.
Так, вони зараз нас тут, ну, розберуть всі
І все одно виграє.
Ні, давайте.
іграшки.
Ну, фейк.
Фейк.
Марина каже фейк, Влада
А я, ну,
Ну, фейк.
каже правда.
да.
А Влада що ти?
Що?
Ти зі мною.
Ну, ми з тобою так. А я.
Ми з тобою за фейк.
Ну, ладно, фейк.
І так. Все.
Так, а билися колись між собою?
Тільки на тренування.
Тільки на тренування.
<laughs> Але дуже синхронно відповіли, мені сподобалось.
Ну, тому що це правда.
Дуже синхронно відповіли.
Так.
Так, додають нам в коментарях брехня, фейк.
Так.
Ми за фейк.
Ну, нехай фейк.
Я давно.
І я хочу сказати, Артема мама каже, що це фейк. А вона сина знає, коли він бреше.
Фейк. Дякуємо, мама.
Лише один коментар, два коментаря, чому б ні. Ірина Ситняк і Кирило Ткачов.
Вважають, що
Давайте за фейк. Я одразу за фейк.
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 І я кажу, що це фейк.
Ну окей.
Да, ну, добре, тоді, якщо ви вважаєте, що це фейк, я вам озвучу, що це реальна правдива новина. У Хабаровську 80-річна жінка з'їла 52-річного чоловіка, який виявився українцем, винаймав у неї квартиру.
А я казала. А я казала.
І люди, сусіди сказали, що так, вони чули, як в 11-й ночі хтось цокав топором, але ніхто не подумав, що таке може відбутись. Того це правда.
Артем, на що ти підписаний? Де ти читаєш ці новини? Давайте так, ви не вгадали, але один бал в умі є.
Так. Ми дуже довго думали, що це правда.
В мене новина про любов.
<laughs> Давай, про любов. Новина Олександра про любов.
Провідник-приймач багажу поштового поїзда сполученням Владивосток-Москва пропустив у вагон свою дружину з метою спільного проведення часу. При відправленні зі станції провідник, будучи п'яним, забув зачинити двері тамбуру на замок. Коли його дружина самостійно відчинила двері, вона не змогла втримати рівновагу і випала з вагону. Інцидент стався на перегоні Менделєєва-Верещагіна. Жінці завдано тяжкої шкоди здоров'ю.
Дуже.
Правда? Ну, такі деталі нормальні. Ну, правда.
А це він на це часто і думає, він хоче накидати туди деталі, типу, оце Менделєєва. Кого?
Провідника звали Сергій, жінку звали Єлена.
<laughs> Да. Типу, отакі всякі штуки.
Вона скорпіон по гороскопу. <laughs> На ній була блакитна юбка.
А що нам зробити? Нам нічого не зробиш. Що то, що хочеш, кажи. Правда? Ну, хай буде правда. Правда.
Друзі, чекаємо ваших коментарів поки що.
Я не буду підказувати, бо коли шукаєш новини,
Усі є.
А як ви їх шукаєте?
<laughs> Самые странные новости.
Треш новин. Треш новини Росії.
Так.
да, не то так. Ні, хоча, ну, я думаю, може це... Та ні, це, мабуть, брехня. Ну, випала, вона випала з поїзда, правильно?
Так.
На якій зупинці, скажи там?
А на що, зовсім?
На якій зупинці прям?
Вона зовсім?
Так.
Ну, є відрізок.
Ну, ти сказав, між щось
Так, Менделєєва-Верещагіна.
Менделєєва Верещагіна.
На перегоні Менделєєва-Верещагіна.
Окей, Google.
<laughs> Так, а ви будете гуглити цю новину прям, чи є
<laughs> Ну, це хитро, хитро.
Ну, хоча б вулицю.
Менделєєва-Верещагіна?
А я не Ну, та що, я не знаю.
Перегон Менделєєва-Верещагіна.
Ну, таке може бути, п'яні провідники, думаю, точно для Росії.
Та ладно.
Ось правду Кирил пише.
Ну,
Багато деталей не означає, що правда. Моя мама пише правда, Нікіта пише правда, повтори прослухали.
а там же не треба ще, там же вагон відчиняється, от це купе, воно ж в проход відчиняється. Чи вона випала на вулицю?
Ні, ну є же ще відкривається, як заходять в вагон.
А що, як вона туди дійшла так далеко? Навіщо?
Так вийшла покурить.
Так п'яно я.
Давайте ще раз. <laughs> Провідник приймач багажу поштового поїзда сполучення Владивосток-Москва пропустив у вагон свою дружину з метою спільного проведення часу. При відправленні зі станції, будучи п'яним, забув зачинити двері тамбуру на замок. Двері тамбуру на замок.
Угу.
Коли його дружина самостійно відчинила двері, вона не змогла втримати рівновагу та випала з вагону.
Ні, все фейк.
Жінці завдано тяжкої шкоди здоров'ю.
Фейк.
Далеко йти?
Якби випала, то вбилася, пишуть, тому це фейк. Аня пише правда.
Ну,
Правда, правда.
вона просто звикла, вона давай, ну, це ніч, правильно?
Більшість за правду.
Вона в Росії там звикла ходити в дерев'яні туалети, правильно? Ну, треба вийти з хати, так сказати. І вона вийшла з вагону собі.
По привичці, по звичці, так?
Так, по звичці, так.
Вийшла з вагону.
<laughs> Де?
Піду подихаю повітрям.
<laughs>
Вийшла з вагону, встала, така, що це я? Зайшла назад, а то вже другий поїзд. Чи це вже не...
Що, фейк?
Поїхала в Італію.
Як вважаєте?
Давай перший варіант, який до
Ну то правда, тут.
Ми можемо бути хитрими, особливо я, і заплутувати її, ну, просто сильно.
Давай. Жіноча інтуїція.
Мгм.
Що?
Правда?
Правда? А у мене ще зараз фейк.
То
Давай, окей, тоді Марина правда, а в мене фейк. Так що,
Марина правда, Влада фейк.
Угу.
да.
Я ж одразу сказав, що історія про кохання. Це правда.
Опа.
А це був натяк?
А типа, підожди, фраза «історія про кохання», це значить, що правда, історія про...
Ага.
Дивись, він любив її, він знайшов її після того, як вона випала, і про це написали новину. Якби він її не знайшов, він би і не любив би.
Ну, то тоді давай і я вже історію про кохання прочитаю.
Страшну?
Ні, про тяжке кохання.
Друзі, беріть участь в коментарях, напишіть, будь ласка, своє враження, не своє враження, а свою думку стосовно наступної новини. Це правда чи це фейк? Як ви думаєте? Допоможіть дівчатам визначитися.
Ну, а найголовніше, допоможіть Збройним силам України. Ви можете бачити QR-код, туди є змога відправити донат. Також в описі під цією трансляцією ви знайдете картки Монобанку і Приватбанку. Будь-яка гривня, будь-який донат важливий. Давайте підтримаємо наших захисників. В Красноярському краї хлопець, якого покинула дівчина через те, що він постійно в боргах, а вона хоче кращого життя, не зміг стерпіти цього і вирішив покінчити життя самогубством. Він викинувся з 6-го поверху свого будинку, але впав на автомобіль BMW X5, <laughs> пом'явши йому дах і розбивши скло. Після 3 операцій він вижив і тепер залишився без дівчини і винен кошти за ремонт, бо BMW був припаркований в недозволеному місці і страховка не покрила його ремонт.
Великий борг.
Ну, фейк.
То?
В смислі?
Що?
Ну, фейк. Я тебе теж придумала, що
Як... Та фейк, звісно.
Що?
Як це? Якщо автомобіль припаркований в недозволеному місці, то значить страховка не покриває суму за його руйнування?
Я б вигадала, що автомобіль став його.
Що це за новини такі?
Ти в мене запитуєш.
Ну ти ж придумав цю новость.
Давай зателефонуємо моєму страховщику.
<laughs> А давай зателефонуємо страховій компанії в Росії і запитаємо, для того, щоб дізнатися.
<laughs> Давай.
Це вже інша програма.
Да.
<laughs> Так, давай, давай ще раз.
О, да.
Так.
Хлопець, дівчина бросила хлопця, тому що в нього були борги.
Так.
А він викинувся в вікно.
Він викинувся. Мене, знаєте, ще смутило одразу.
BMW X6 може жити там, де може
Хлопець
X5.
стояти X5.
перепаркуватися.
Артем сказав, він викинувся з шостого поверху свого будинку.
А чого не може? Може, не знаю.
Це що, в нього в будинку 6 поверхів?
Так.
В його власному будинку 6 поверхів?
Підожди, стой. <laughs> В смислі, він живе в будинку. В будинку може й 10. Він викинувся з шостого.
Від кого?
Ладно.
Так.
І він перед тим, як вистрибнути, не глянув, що там стоїть BMW X5.
Звідки шосте?
Це перше щось таке мені одразу.
Машина повинна стояти, як це дуже далеко летіти треба, щоб на
Несостиковочка.
Так.
машину попасти.
Він пригав щучкою, мабуть.
Ну, або... <laughs>
Ага. Ні, ну давай, ну окей, я там чисто ви.
Давай, давай, виправдовуй свою новину, давай, давай.
Я не буду виправдовувати, ви голосуйте як хочете,
А я ми
Та все, фейк.
хочете, що це фейк, що це фейк.
одразу.
Я також кажу, що це фейк.
Але.
Ми просто так таке самі десь придумали, що він випав на BMX 5 теж так.
А ще й головне, що страхова не виплатила, тому що автомобіль припаркований не в дозволеному місці. Ну, ось це прям несостиковка максимальна. А якби в цей автомобіль, ну там дерево на нього впало.
У него просто машины нету.
Да, це в тебе нема машини.
А що таке працює? В мене нема автомобіля.
А що там пишуть люди нам?
Там купа.
Ось клас, мені. Брехня, фейк, правда. Ох, допомогли. <laughs> Фейк. 3 за фейк, 1 за правду. Ще, друзі, накидайте. Ще, друзі, накидайте, будь ласка.
Давайте ми за фейк одразу.
Ну, я просто також думаю, що це фейк.
Угу.
А перед цим у Артема була правда?
Угу. Да.
Угу.
І зараз фейк.
Ну, так як по дві новини, я вирішив, до речі, ну я просто готовий.
Одну таку, одну таку, правильно?
Я думав, буде по три, <laughs> поняв, того.
<laughs> Правда. Алла Анатоліївна пише правда. Брехня, фейк, правда, правда, фейк.
Та ми за фейк.
А що,
Ви за
Думаєте, це
фейк?
фейк.
все-таки фейк.
Я так...
Фейк.
Да.
Да.
Давайте остаточно, ще він не казав.
А ще не було нових?
Ви кажете, що це фейк.
Ну все. Да.
Так.
Я також кажу, що це фейк.
Все.
І що?
Та-дам-дам.
Тоді я вас засмучу. По-перше, ну, тебе засмучу.
Що це?
Страховка, якщо в тебе машина запаркована в неположеному місці, там, де паркуватись не можна, і якщо стається якась аварія, то страхова тебе визнає винним в цій ситуації.
Напевно, так.
Ну, якщо в тебе не повне каско, наприклад. Якщо повне каско, то там все одно.
Катка.
Ну, тобто, але є там, в ОСАГО є такі штуки, таке буває.
<laughs>
Але новину я дійсно придумав.
Фу, хорош.
Це не про, це фейк, це фейк, це фейк.
Я вітаю. А ти, ну, ти жук. Хитрец.
Так, і ще одна
Це зрозуміло.
Так.
новинка.
Ну, остання новина.
Угу.
Або не новина, або, як завжди, вигадана історія про любов.
<laughs> Ні, це про життя. У російському місті Чита суд оштрафував чоловіка за переказ у соцмережі сну з президентом України Володимиром Зеленським. Іван Лосєв із підписниками в Інстаграм поділився сном про те, що його мобілізували та відвезли до тренувального табору. Цієї миті туди вриваються ЗСУ на чолі з Зеленським, усіх скрутили, збирають розстрілювати, і цієї миті Зеленський проходить повз мене і каже: «О, а я твої сторіс в інсті бачив, слава Україні!» Я йому відповідаю: «Героям слава!» Він каже: «Так, його відпустити, інших розстріляти». Я йому говорю: «А можна з вами селфі для інсти зробити?» Зеленський каже: «Можна». Так розказав Лосєв. Згодом з'ясувалося, що за сторінкою чоловіка стежили працівники Федеральної служби безпеки Росії. За його словами, працівники ФСБ зателефонували йому на робочий номер і сказав, що є підстави вважати, що він дискредитує Російську Федерацію. У відділку йому показали матеріали справи, які мали опис його заяв в Інстаграм.
Правда?
Правда?
Мені здається,
Серйозно? Так бистро оцей бред ви повірили?
Так, правда.
Ну що? Ну пусть буде, нехай буде правда.
Сон? Та це Сашин фетиш якийсь, він просто тут завжди про свої сни розповідає. Вони приблизно такі, як оце в того
якби тобі зараз
А ми вперше.
Ліпшеєва.
сказав Степан Гіга, цей сон мені щоночі сниться. <laughs> Так,
Ну, нормально.
Ви вважаєте, могли за те, що вони просто на сторінці написали «Слава Україні», бо він переказував
Та могли. Дуже і цілком ймовірно, що таке могло.
поділився сном. Його засудили саме за те, що він поділився сном з Зеленським.
Звісно, там же ж. Та взагалі там російських блогерів їх дуже за те, що вони просто викладають щось про Україну.
І не за таке, правильно?
От російські спортсмени, вони ж постійно пишуть, що війна, прекратіть війну, і
Ну, що пишуть? А,
Нічого не пишуть.
їм...
Іронія.
Да, це я маю на увазі, що вони нічого не пишуть і їм нічого.
Ну, тому що не можна.
Ну як не можна?
Так, коментарі нам кажуть: ахаха, фейк, правда, фейк, оце наплив.
<laughs> Наплів.
Наплів, мама мені. Це мені мама мені пише, оце наплів.
Це мама тобі написала, а це ти, синок, наплів.
Аня пише правда.
Кращий глядач передачі мама.
Останній раз ти таке плів, коли п'яний додому прийшов в 10 класі.
Ні, я тоді вікно розбив. <laughs> Головою. Ви кажете, що це правда.
Ага.
Так.
Мені здається, ви там після першої фрази
Вже були
Ми одразу такі.
чоловіка засудили так.
готові. Ми вже були готові одразу казати, правда.
А, в Росії чоловіка засудили, правда. Там, типу, все швидко. Так, ну тобто ви вже зважили всі.
А що думати, гадати?
Ну просто якийсь, як на мене, якийсь бред. Чувак в інстаграмі написав свій сон, переказав сон.
Таки.
Ну,
Він просто вже написав, там ми не читали, що це сон. Написав Зеленський, він написав, і все. Федерали.
Ну, да. Хоча з іншого боку, там же ж був.
І слава Україні, Зеленський, слава Україні, там можна вже все.
Хоча була ж історія, де хлопець, граючи в Майнкрафт, збудуючи місто, збудував приміщення, будівлю, назвав її ФСБ і зруйнував.
можна вже брати.
І його ж на 5 років то посадили.
У Росії?
Це правда?
Да.
Ти приберіг би цю новину на наступний «Правда чи фейк».
Та її ж просто всі знають.
Тут мене почали
Ні.
Ви не знали?
Ні.
фантазьор, мені хтось пише, оце ти наплів.
Та, Саша?
Друзі, це рубрика така, це не я.
Фантазія?
<laughs> Ну, тобто ви вважаєте, що це все-таки правда?
Це не я.
Так.
Угу.
А ти?
Я то вважаю, що це фейк, але ну, я не можу, якщо дівчата кажуть, що це правда, то і я.
Фантастична правда.
Та чого?
Та не
Ой, Боже, а що це в нас так
Нехай буде.
обов'язково.
блистить? А це маленький каблучок. Що, так що там? Також каже, що це правда?
Та не обов'язково.
Я щось засумнівався. <laughs> Да, давай, я вам, ну, нехай, я скажу дівчатам, що це правда.
Ти. Це правда.
Це так.
Там, серйозно?
Так, це серйозно
Я знав,
Ось,
правда.
а я
а
<laughs>
знав, я ж говорив, що це правда.
вже ж ми ж також.
Він поділився своїм сном, в якому цей діалог відбувся з Зеленським, і його за це засудили.
Ой, це